Усім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 11 жовтня. Не було вчора відео, але сьогодні зніму і покажу, що сьогодні вранці зробив. Все-таки зараз, друзі, покажу вам. Ось, друзі. Так, друзі, зараз іду, покажу. Кури тут. Ну ось, дивіться, друзі, я сьогодні позамітав, але мокрувато, ну тут якось так мокровато було сьогодні. Тому, друзі, ось так не дуже воно заміталось, дуже складно було, в принципі, не так легко, коли сухо замітають. Ось, друзі. Ну, а по-друге, як і обіцяв, я прибрав у курнику тут. Все, тепер тут у курей буде чистенько. Ось, можуть вже спати уже в чистоті. Бачите? І такий камінчик під цю драбинку підложив, тому що драбина вона так перехиляється, вона виходить, не дуже стоїть так рівно. Ось, друзі. Тому, курочки, вам уже тут чистенько буде. Ось, друзі. Але є й неприємна новина. Ось, є неприємна новина. Не дуже приємна. Ось, друзі, яка? Зараз все розповім вам. Ось, друзі, курочку я відсадив сюди у клітку. Дав їм їй зерно, воду. А все через те, що після вчора, позавчора, було, коли це 9 жовтня, в середу, ось, випустили курей, а вона впала на ноги. Неї, то я відсадив її, так як цей асфальт тут холодний, точніше оця плитка. Ось, вранці це відбулося. Тому я її відсадив, я їй тру ноги, ніжки тру. Ось, друзі. Тру спиртом. Ось, друзі. Звичайним таким спиртом.
який продається в аптеці, натирає ноги. Мені здається, було вже таке і в білушки, і в цієї курки таке було, але в березні. Я просто не знімав про це відео, тому ви не знали, друзі. Я не розповідав, в принципі, але вже таке було. Десь тоді тиждень був, чи днів 5, і вже вони знову ставали на ноги. Тому, друзі, цій курочці вже потихеньку краще стає. Ось. Ще декілька днів посидить, побачу, як вона буде себе почувати, чи буде так вже ставати на ноги. Тому, друзі, будемо спостерігати разом з вами, а кури вже зайшли в курник, бо дощик уже накрапає, мрячить. Сьогодні нас передавали дощик, уже такі приморозки, і приморозки передають. Сьогодні був час, тому я позамітав. Але завтра потрібно на городі позабирати виноград, яблука, які є, тому до холодів. Так як передають уже в новинах читав, що синоптики передають, що вже на наступному тижні буде похолодання і мокрий сніг. Мокрий сніг на наступному тижні. Тому я в шоці був, що мокрий сніг уже. Ну, поробимо все на всяк випадок, бо хто його знає, що може бути. Може і випасти. Може випасти раптово, і тоді буде халепа. Тому потрібно все закінчити, завершити всі роботи садово-городні. А так, в принципі, роботу, що мав завтра, зробив сьогодні. Ось тому, друзі, такі справи. Тут якось потрібно по суботам позамітати. Якщо буде сухо, то дощі. Дощі передають. Я якби тут, якби не позамітав, було б дощі, тут взагалі не можна було замітати. Ну, в курнику, в принципі, ну, там сухо, в принципі. Туди дощ не падає. Тому, в принципі, можна було поприбирати. Але так, завтра зможу робити іншу роботу, яка теж важлива дуже, тому і потрібно позабирати. Бачите, відростає пір'ячко потихеньку на голові, бачите? А буде дуже гарно, коли вона відросте, пір'я воно відросте. Так. А у нас рябушка завжди хоче сюди. Не знаю, чи вона заходить, їй там зручно, чи їй подобається це місце. І такі звуки, бачите, робить.
Бачите? Але дивіться, яка курка залізла сюди в канаву. Все. Боже, та одна й та сама курка. Їй там цікаво, напевно, там, можливо, щось знаходить. Дуже цікаво, що, напевно, цікаво, тому що вона постійно туди залазить. Тому, друзі, такі справи. А сьогодні зробив. Всім дякую за перегляд цього відео. Усім мирного дня, гарного дня, гарних вихідних, тому що уже завтра вихідні.